дев'ятнадцять років тому назад почалася ця програма.
Після завершення дев'ятнадцятої акції «Письменник за прилавком» традиційно відбулося й нагородження творців кращих закарпатських видань у межах щорічної літературної акції «Книга на Миколая». Організатори визначали кращі наукове видання, краєзнавче, презентаційне, унікальне, кращу художню і дитячу книги, кращі книгу та видавництво Закарпаття дві тисячі двадцять п'ять. Серед нагороджених отець Олександр Славець, який розпочинав цьогорічну акцію «Письменник за прилавком». Відзначили в номінації «Краще унікальне видання» за книжку про отця Івана Лелекача, першого пароха кафедрального собору після легалізації греко-католицької церкви на Закарпатті. У виданні і про спроби знищення греко-католицької церкви, і спонукання до переосмислень, каже автор.
Це є повчання для нас. Для нас, як ми повинні бути вірні Богу, своїй церкві, як ми повинні жити, які наші ідеали мають бути. Бо в брехні жити неможливо, і людина має жити в правді, має жити з Богом. І отець Іван Лелекач жив в правді, жив з Богом, і він не хотів зрадити свою віру, свою церкву. Дякую Богу, бо це не так моя заслуга. Я старався, докладав працю, але це, перш за все, відзначається греко-католицька церква, її діяльність у той час, коли її ліквідовували, про священиків, які мучили, страждали, терпіли за свою віру, за віру в Бога, за свою церкву, як вони відмовлялися від усього, тільки щоб не відмовитися від Бога. І це дає натхнення.
У двох номінаціях відзначений директор ен де і політичної регіоналістики, старший науковий співробітник краєзнавчого музею імені Тиводара Легоцького Маріан Токар за дві колективні книжки.
Перша із них – це мілітарна хроніка Закарпаття. Ми разом робили із Федором Шандором. Місія виконана, оскільки ставилося завдання більш глибоко популяризувати історію Закарпаття, і принаймні в такому форматі, як вона вийшла, це вперше, де зібрано події, пов'язані з війнами, з збройними повстаннями, з революціями від початку нашої ери до дві тисячі двадцять п'ятого року.
Друге видання «Від берегів до басейнів».
Ясно, що тут більша заслуга редакторів, тобто це Роберт Левицький і Володимир Тарасюк, які детально дослідили історію водних видів спорту на Закарпатті із середини дев'ятнадцятого століття, ну і до наших днів. Я був залучений вже на фінальній частині, оскільки писав лише розділ про е, вплив політики на е, спорт. Ну і таким чином, я думаю, що е, і ця номінація, і попередні такі перемоги маленькі говорять про те, що ця книга була дуже вдалою, і я вдячний співавторам.
Це унікальне видання на мене.
Так висвітлити спорт, це треба вміти. Дякую вам писати далі.
дванадцять років роботи, і особливо приємно, що в сфері спорту, тому що спорт – одна з складових нашої загальної культури закарпатської, тут багато традицій і є про що писати. Спасибі.
Четвертий рік щодня відвідувала акцію «Письменник за прилавком» Євгенія. Кожен день ходиш. Чому?
Бо я люблю читати
А що саме тобі подобається читати?
книжки.
Які?
Будь-які. Ну, головне, щоб там не було е, смерть таке. От прям, що там розказується, як він помирав.
Тобто ти любиш більш позитивне читати щось, так?
Да.
Добре. Хто тобі з авторів цього року сподобався найбільше? Або яка книжка?
Всі <laughs> автори. А книжка «Я дякую солдату за життя».
А найбільше? Хто, хто є автором цієї книжки?
Марія Дудко.
Із поміж нагороджених і мистецтвознавець Михайло Приймич за книжку «Горянська ротонда» як краще краєзнавче видання.
Така акція є дуже важлива, особливо сьогодні, коли фактично більшість слідкують за інформацією, читають, як правило, з гаджетів. Тому «Письменник за прилавком» – це можливість познайомитися з людиною, яка має власні ідеї, які викладає на папері. Це те, що називається втілене слово. І це є надзвичайно важливо, що певні ідеї втілюються як у формі книжки, а через книжку вони можуть достукатися до серця дуже багатьох людей і, можливо, робити цей світ трошки інакшим, ну, принаймні, таким гарним, як мріють про це самі автори.
Акції «Письменник за прилавком» та «Краща книга Закарпаття» організатори продовжуватимуть.